Друзі, добрий ранок.
Ми вже в Полтаві. Ляля. Дощ вже закінчився. Нас на сон так дуже сильно клонить.
Ми якось зовсім мало поспали, безсоння було ночі. Ладно.
Це не моя сумка, якщо що, це мого чоловіка. Три рагуля. Ми позіхаємо. Льоша теж. Він один раз зробив от. Це просто, це така тема.
Так ти розкажи людям, що це таке мацик.
Мацик просто.
Насправді вперше чую таке слово мацик. З Дніпра, мета. Друже, ти вже знімаєш, дивись? тисяча чотириста.
Біжать.
Ні, ну це за умови того, що ми не економили. Це доволі...
Ви помітили, до речі, хто там з коментаторів виправляв Олексія на попередніх відео?
От, у нас сьогодні супер дорога. Ми їдемо з Дніпра в Рівненську область, кінець Рівненської області.
Через Київ?
Через Київ, да. І у нас по часу, по кілометражу, це вісімсот п'ятдесят кілометрів навігатор показує. Я дуже хочу йому довіряти. Дуже хочу йому довіряти і хочу довіряти своєму розходу, який в мене може бути по трасі, в десять літрів. Якщо так буде, вісімсот п'ятдесят кілометрів, десять літрів, ну, правда, бензину, газу це буде одинадцять-дванадцять, але це буде класний результат. Так, камера що зловив, навіть сфоткала.
Ну,
Прикинь, тут пише, що не працює камера.
так а на що ж ти ти що знаєш, що там є?
Коротше, перший <laughs> традицію, традицію цей, е, зберігаємо.
Перша фотосесія є.
Нормально.
Добрий ранок. Ми вже в Полтаві. Взяли бутерброда, як каже Льоша.
Ням-ням-ням-ням-ням. Угу.
Вот. Та і так.
Смачно.
<laughs> Я знімаю так.
Перша заправочка є у нас в Полтаві. Так, в Полтаві з Дніпра доїхали, двадцять вісім літрів залили. Вот, то вже, то вже якийсь результат. Хто там?
Мама.
Проснулась уже?
Да.
О. Вот, двадцять вісім літрів за двісті кілометрів, да, десь. Ну да, трошечки більше. Блін, це чотирнадцять літрів на сто кілометрів. Нормальний.
Добрий ранок.
Нормальний розхід. Що там? На свій андроїд знімаєш. <laughs>
Ні, яке оце? Оце покажи, не те, яке є.
Угу.
І вкусно, і холодно будеш?
Так сідай. Ні. М. Покажи, як ти їдеш.
Не отак, як цигани.
Так. Дана нікому не довіряє. Того, що по цій причині все, все з собою.
Бокали, бокали тут веземо.
Все з собою, вот.
Будеш? Так.
Нам не надо холодно?
Холодний енергетик?
Да.
Це, напевно.
Коротше, заїхав на заправку заправитися і взяти ще енергетика, бо в дорозі замерзали. Ой, що я пишу замерзало? От бачиш, до сих пор.
Замерзали. Ми в дорозі, ми в дорозі, коротше, їхали і двоє позіхали.
Я до сих пор даже не проснувся. Та ні, ну блін, просто у нас такий дощ великий почався і дуже спати захотілося.
Да.
Вот, то це ж, думаємо розшевелитися енергетиком. Каву пили. Що ще?
Холодно, спати хочеться.
Все пили.
Ляля. А чого ти не дивишся в камеру? <laughs> Я ж Ляля показую.
А така, коротше, а така. Вжух. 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 Ну, так у нас проходить зарядочка. <laughs> Був дощ.
Ти вже розказуєш.
Дощ закінчився. Нас на сон так дуже сильно клонить.
О.
Зупинилися. Льоша зараз буде бігати круг, круг заправки.
Слухай, тобі надо, тобі треба знімати спину мою, щоб звук був, бо там звук капець просто.
<laughs>
Ух ти!
Ну, а тепер два кружечка круг заправки, ти можна їхати.
<laughs> Ні, бігти, бігати не буду, надіюсь, но біля Києва, біля Києва може прийдеться і побігти.
А че?
Якщо не заснув. Та ну блін, ну якось, якось складно, дощ. Плюс ми, ми якось зовсім мало поспали, безсоння було ночі. Вот. То якийсь такий стан. Взяли енергетик, зараз попробуємо проснутися. Вот. Та й думаю, після Києва там, в принципі, легко буде доїхати і так далі.
Ну да.
А зарядочку зробили.
Саме класне це те, що е, дві полоси в одну сторону з Києва додому, і там взагалі так просто.
Ну, кусочок поганої дороги був, ми там знімали.
А головне, а головне не заснути.
<laughs> Ви бачили, як Дана стоїть, зараз труситься.
Та, блін, мені так холодно.
До машини прогрілися, а тут уже все прохладненько.
Да. Це не моя сумка, якщо що, це мого чоловіка.
<laughs>
Так, все, ми їдемо. Буде наступна зупиночка. Ми вам будемо все показувати. Так. Що ти там, дивися, міг нормально йти, я ж знімала.
Кися.
Що?
Голос уже. Не бачу, конечно. Уверен, уверенный в тачке нас спрашивается.
Угу.
Спереди машина, в принципе.
Ну да.
Коли ми з тобою в Карпати поїдемо?
Пару слов <laughs> є. От. Останній крочок залишився.
Коротше.
Крочок.
Коротше, ми голодні, як не знати що. На заправках не роблять хот-доги. Ми взяли якусь хімію.
Угу.
Їмо хімію.
Да.
Дощ цілу дорогу просто. Ми засинаємо. Ти мене взагалі знімаєш?
Ну да.
<laughs> Як зблизька?
Там тебе знімаю.
ікс п'ять.
Ні-ні-ні, да, там чітко видно.
Дощ цілу дорогу, ми засинаємо, ми позіхаємо. Льоша теж. Він один раз зробив отак, я злякалася. Мене аж сон рукою так зняло.
Ні. Просто, щоб, щоб ви розуміли, я так зробив. Ну, шию розминаю, щоб коли засидівся, ну, то треба її пошевелити, якби. Вот. То я чисто розминав шию, Дана злякалась, там вже чуть ли не крики були.
Mm, да.
Вот. Ну, нічого, зараз, що нам, двісті п'ятдесят, триста, двісті кілометрів, да?
Нам ще дві з половиною години. Да.
двісті кілометрів десь, і ще одна заправочка десь буде по дорозі, і все.
Угу.
Тут не будемо заправлятися, будемо на, на іншій, коротше.
Угу.
Все, папа, до зустрічі.
А, м,
Давай.
Льоша.
У нас вечеря.
Обід. Ми вже в Сарнах, нам додому ще їхати шістдесят кілометрів. Ми на заправці купили таку класну штуку, лимонадик, чи як він називається.
На Тахтарі.
Да, це просто, це така тема. Це як колись лимонадики були, дешевці і так далі. Це вообще клас. Ми купили мацик. Хто з міста Сарни, місто чи село?
Місто, місто.
Хто з Сарн, заїжджайте на мацик, він прямо біля ока, на перехресті.
Так ти розкажи людям, що це таке мацик.
Мацик просто. Мацик — це топова ковбаса.
Топова ковбаса.
За триста гривень.
Все. Будемо знати, що якщо мацик, то це тільки в Сарнах. Хоча насправді вперше чую таке слово мацик.
А.
От мацик, от де, де ще можна взяти мацик?
От просто, просто загляньте сюди і понюхайте, понюхайте оцей <laughs> потріть екран.
Блін, дай мені кусочок. Дай кусочок. Так, зараз спробуємо. Зараз якраз проведемо тест.
Так, а ви, а ви потріть екран і відчуйте запах.
<laughs> Ні, прикольна штука, мені сподобалась.
Ну, прикольно, важко кусається.
Непогано. Важко кусається? Він кусається, да?
Так, вообще балдеж.
Коротше, мацик кусучий, так що <laughs> обережно з цим.
Сумку назад на мене.
Так, давай, давно пора, котику. Давай тоді. Та ножки достань.
Блін, ладно, хай стоїть, дуже ніяк що їхати. Закривай.
Ну, тобі точно зручно?
Вообще балдеж.
<laughs> Дивіться, як всю дорогу їде Дана просто.
Як цигани.
Просто тут все отак. Хоп, і Дана з мациком.
І я з мацик. Це неправда.
Все, ми поїхали.
Don't push back. Don't no, that's the limit. Don't push back. Don't no, that's the limit. Don't push back. Don't oh, that's the limit. Don't push back. Don't yeah, that's the limit. Don't push back. Don't oh, that's the limit.
Вот. Що, пропоную підсумувати, друзі, що у нас по, роз... по витратам вийшло.
Ти задовбав з тими витратами. Ми приїхали вже в точку Б.
Все, у тебе кожне відео це витрати, витрати.
Так це обов'язково потрібно знати глядачам. Ну, люди хочуть.
Вам, вам це цікаво? Напишіть в коментарях, бо мені здається, народ вже задовбав.
Ну, друзі, покидайте плюсиків, будь ласка, бо дружина думає, що це не цікаво. Насправді, ну, кожен досвід, е, манери їзди, е, маршрут якийсь і так далі. І тим паче машина. Ну, машина дуже цікава. Це три і шість Dodge Journey. Ну, реально класний, класний варіант. І людям цікаво почути, я думаю. Так от, давайте стосовно витрат. Е, ми їхали через Київ, через Полтаву, бо це був самий класний оптимальний маршрут стосовно а, дорог, доріг, точніше. Вот. І у нас вийшло, блін, не пам'ятаю, чотири заправки, по-моєму. Давай порахуємо. Перша заправка у нас була сімсот гривень.
сімсот.
Бля, я другу не пам'ятаю.
сімсот, дев'ятсот, тисяча чотириста.
Плюс дев'ятсот, плюс тисяча чотириста, плюс оце тисяча п'ятсот.
І ще одна.
Ну, теж тисяча чотириста, бо...
Да. тисяча триста.
А, тисяча триста, да, теж.
тисяча триста.
тисяча триста. Ого.
чотири триста пішла на дорогу.
О. Ні, ну це за умови того, що ми не економили.
Ну, да.
Ми їхали доволі...
А ви помітили, до речі, хто там з коментаторів виправляв Олексія на попередніх відео, що не розхід, а, а як? Витрати?
Коротше, розхід, розхід газу в мене, е, розхід газу в мене приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять літрів вийшов на сто кілометрів.
Витрата палива. Що?
Я думаю, десь п'ятнадцять. А витрата по коштам, то чотири триста за всю дорогу. Ну, я думаю, я думаю, те, що ми доїхали з Сарн е, сюди, то це у нас ще плюс там, ну, триста гривень десь пішло на це. Ну, тобто чотири триста плюс триста це чотири шістсот, десь так. Вот, я думаю, я думаю, приблизно чотири шістсот у нас пішло повністю. Це вже другий маршрут ми вам показуємо. Перший теж показували, можете подивитись. У нас є серії, раніше виставляли. Вот, перший маршрут у нас зайняв тисячу п'ятдесят кілометрів, цей маршрут у нас зайняв вісімсот п'ятдесят кілометрів. Вот, він класний, бо мені подобається, що майже кругом дві полоси в одну сторону йдуть. І це дуже, як воно, комфортно, так скажу. Вот.
Опс.
Тому,
Тому всім пока, ми вже приїхали.
тому, тому, тому всім пока, да, ми паркуємось.
А ще ми купили мацик. <laughs>
Ну.
Отут, отут мацик. Просто.
Я Мацик. Я не Мацик.
Ні.
Мацик в Сарнах.
Реклама, реклама.
Реклама Мацика.